Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку у зоопарку, опис предмета за запитаннями, упізнавання за ознаками, слова, назви ознак предметів. Відгадайте загадки. Він такий смугастий, він такий ікластий, як роззявить пащу, ир, називають звіра тигр. На горбах його міцних возять скарб, мандрують люди, їсть в пустелі колючки, називається верблюдом. Він незграбний і товстий, завжди він чомусь сумний, а на лобі в нього ріг. Ця тварина носоріг. Світлу сукню в темних плямах одягла на себе дама, на всіх зверхньо поглядає, бо найдовшу шию має. Жирафа. Живу я там, де вічний лід. Люблю я рибу на обід. В кожусі білому завжди виходжу часто із води. Умію плавати й пірнати. А як мене, малята, звати? Білий ведмідь. Є на півночі тварина, ласти, голова і спина. В крижаній воді купається, на мороз не ображається. Їсть він рибу дня у день, ластоногий звір тюлень. За якими ознаками ви впізнали тварин? Розгляньте їх зображення. Хто з них смугастий та ікластий? Це тигр. А хто незграбний і товстий? Носоріг. У кого зі звірів біла шуба? Білий ведмідь. Хто купається у крижаній воді? Тюлень. Яка тварина має найдовшу шию? Жирафа. А яка міцні горби? Верблюд. Хто з вас знає, де ці тварини живуть у природі? А де їх можна побачити усіх одночасно? Цих тварин одночасно можна побачити у зоопарку.
Послухайте розповідь читайлика. Спробуйте впізнати тварину, яка сподобалась йому у зоопарку. Я ходив до зоопарку і бачив дивовижну істоту. У неї є тіло, лапи і хвіст, на голові два вуха. Тварина має очі, ніс і вуса. Мені дуже сподобався цей звір. Які частини тіла тварини згадував читайлик? Тіло, лапи і хвіст. А чи вдалося вам уявити цю дивовижну істоту? Ні, не вдалося, тому що мало інформації про тварину надав нам читайлик. А тепер послухайте інший опис. Ця тварина має смугасте довге тіло. У неї міцні лапи з кігтями і довгий хвіст. Це хижа тварина, яка харчується м'ясом. Так кого нам описав читайлик? Правильно, це тигр. У нашому зоопарку багато тварин. Упізнайте, хто це? Хижий, великий, жовтувато-коричневий, смугастий. Це тигр. Невеликий, сірий, куцохвостий, лякливий. Це заєць. Хижий, сильний, сірий, зубастий. Це вовк. Які слова допомогли впізнати звірів? Хижий великий, жовтувато-коричневий, смугастий, сірий, лякливий, хижий, зубастий. А що називають ці слова? Предмети чи дії? Ці слова не називають ні предмети, ні дії. А що ж вони називають? Ці слова називають прикмети, ознаки предметів. Які ми питання можемо поставити до цих слів? Який? А навіщо потрібні нам такі слова? Щоб описати щось чи когось.
Розгляньте уважно малюнки. Доберіть потрібні слова, назви ознак. Слон великий, а мишка маленька. У жирафи шия довга, а в носорога коротка. Ведмідь білий, а пантера чорна. Розгляньте верхній малюнок на сторінці двадцятій букваря. Кого ви бачите на малюнку? Дітей. Де перебувають діти? Діти перебувають у куточку живої природи. Чим вони займаються? Вони годують папугу. Давайте опишемо його. Дзьоб який? Міцний, чорний. Пір'ячко яке? Різнобарвне. Кіхті які? Міцні. Хвіст який? Довгий. Складіть, будь ласка, за схемою під малюнком речення. Пограємо в гру «Хто більше?». Потрібно дібрати словосполучення до ілюстрацій. Наприклад, півень який голосистий, півень який яскравий, півень який різнобарвний, півень який великий. Розгляньте малюнок у зоопарку на сторінці двадцять першій букваря. Що ви бачите? Кого ви бачите? Як можна розпочати нашу розповідь? Наприклад, ми давно мріяли побувати в зоопарку. І ось наша мрія здійснилася. А ваше завдання, діти, скласти речення про тигриня за схемою під малюнком. Повторення елементів писаних букв. Ви вже навчилися зображувати три елементи писаних літер. Згадайте їхні форми і назви. Перший ряд – пряма похила лінія. Другий ряд – пряма похила лінія із заокругленням вправо. Третій ряд – пряма похила лінія із заокругленням вгорі.
У братів-акробатів, тобто у двох відомих вам елементів, є сестриця. Це похила лінія з обома заокругленнями. У прописах на сторінці дев'ятій у вас намальовані екзотичний птах та фрукт. На них зображені похилі лінії із заокругленнями вгору і вниз. Наведіть їх. Наступне завдання – прописати елементи у рядках зошита. Наведення елементів у буквах. Перший рядок. Г, П, Р, Т, Г, П, Р, Т, Г, П, Р, Т. Другий рядок. И, J, Ц, Ш, Щ, У, Ч. Як і на попередніх уроках, напишіть елементи в буквах за контуром. Намагайтеся зробити так, щоб літери були правильними, красивими. Підведемо підсумки уроку. Які запитання ставимо до слів, назв, ознак предметів? Який новий елемент літер навчилися писати? Чи сподобалася вам уявна подорож до зоопарку?